Доброго дня! Перед вами новий е, рубанок bosch gho шість тисяч п'ятсот. Він не так давно почав випускатися. Це економна версія, яка має свої переваги. І недоліки, звичайно. До недоліків можна віднести малу потужність шістсот п'ятдесят ват. Але він має, можна подивитися, класичні ножі, яких, які можна самостійно гострити при допомозі, допомозі оцього інструмента. Е, крім класичних ножів, сюди можна вставити е, твердосплавні ножі при допомозі спеціальної насадки, яку треба додатково придбати. Крім того, з переваг є те, що тут два ножі. Якщо зрівняти п'ятнадцять вісімдесят два або двадцять шість вісімдесят два, там один ніж стоїть. Ну, ось така техніка. Глибина виборки два з половиною міліметра. Це досить багато. Ну, звичайно, напевно, тверді породи дерев вона зразу не зможе при такій потужності обробляти. Попробуємо включити. Плавного пуску немає. Треба досить кріпко тримати електроінструмент в руках, але не смертельно. Дуже тихо, нормально працює. Вироблено в Китаї, але це оригінальний Bosch. Bosch гарантує три роки роботи цієї техніки. І Bosch відповідає за свої слова. У нього є ремонтна база, є запчастини. І він ремонтує, не відмовляє в ремонті. Так що купляйте техніку Bosch і будете задоволені. Всього найкращого вам.